Вітаю! Давайте зараз розглянемо, як розділити ось це зображення на 4 частини. Для чого? Це можна просто буде якісь завдання виконувати. От я зараз зменшу трошки, подивіться, оце воно, бачите? Можливо, потрібно буде збільшувати, щоб зробити, допустимо, 4 здорових аркуші А4 і зробити велике зображення. Тут уже хто як хоче буде використовувати. Значить, як ми будемо це робити? Ну, трошечки збільшимо. Це вордовський файл, бачите? Файл Word. Значить, що ми робимо? От дивіться, зараз відкриваємо PowerPoint. Ви всі знаєте. Давайте зробимо так, щоб нам нічого не мішало, макет і відразу порожній слайд. Бачите? І тоді будуть утворюватися порожні слайди. Крім того, щоб розрізати, потрібно, от дивіться, вигляд. Бачите, кнопочка «Вигляд». Зараз ми зробимо отут галочку, поставимо сітка. І, можливо, у відео не видно буде, але вже поділений слайд на поділено, ну, на клітинки, щоб краще було ділити. Ну, давайте тепер відкриємо наш вордовський файл, скопіюємо його. От копіювати я натискаю. Тепер відкриваємо PowerPoint і натискаю основне «Вставити». Або можна просто комбінацією клавіш Ctrl-C, коли у Word ми копіювали, і Ctrl-V, коли сюди вставляємо. А тепер дивіться, можна трошки зменшити, так, листок. Я, ну, пізніше можна буде обрізати, а зараз, щоб оцей формат А4 зберігався. Значить, що ми робимо? Давайте ми створимо, от дивіться, я поставила зараз рисочка і натискаю Enter. Створився порожній слайд. У такий спосіб, на всякий випадок, ми ще скопіюємо і вставимо на це саме місце. Тепер що ми зробимо? Нам потрібно, дивіться, будемо різати на 4 частинки. Значить, що нам треба? Шукаємо, так, виділити спочатку треба, щоб реагувати. Тепер формат. І от дивіться, от обтинання інструмент. І що ми робимо? Ділимо пополам, беремо і отак доходимо до нуля. Оце ми наше зображення поділили пополам. Ну, давайте ми ще от візьмемо, тепер скопіюємо Ну, Ctrl-V давайте натиснемо. Дивіться, він працює, попробуєте. І теж, що нам потрібно? Подивіться, де буде середина даного малюнка. От, зразу по маркерах видно. Значить, от ми виділяємо. Тепер знову формат, обтинання. І от дивіться, у нас уже є до середини доходимо. От бачите, отут середина. Так. Давайте ми зараз ще, це верхня частинка, давайте ми поки що копіювати. Зробимо нижню частину. Як це ми зробимо? Дивіться, виділили тепер формат, обтинання, і нам потрібно буде так, до середини дійти. Помічайте, де середина. Наче тут вона була. Так, по клітинках, да? Ну, зараз давайте подивимося. Копіювати, і сюди ми вставляємо, бачите? Ну, дивіться, щоб точно можна клавішу Alt і чуть-чуть отак здвинути, щоб точно здвинути. Все рівно, ну, можна стрілочками попробувати, але все рівно так, зробили. А тепер давайте ми будемо праву частину робити. От дивіться, виділяємо формат. Так. І пригадайте, як ми робили пополам, до нуля доходили. От дійшли до нуля, у нас уже права частинка. Тепер що ми робимо? Так. Ну, давайте на всякий випадок скопіюємо. Ctrl-C. Тепер нам уже, дивіться, у нас же ж оцей повністю, пригадуєте? А цей вже поділений. Нам цей слайд і не треба. А Ctrl-V наступний слайд. Так, зробимо. А тепер будемо різати. От третій слайд я беру, дивіться, що ми робимо. Формат. Так. Трошки підтягнемо. І куди? От дивіться, де буде. Тут, по-перше, по лініях побачите, і стрілочка. Значить, ось сюди ми Отак до цієї лінії. Все, в нас вже є. І тут давайте зробимо, виділяємо, тільки дивіться, щоб не здвинулось ні в яку сторону. Копіюємо. Так, і отак, дивіться, до цього маркера треба дійти. І тут лінія показує. Так. Все. Тепер дивіться, отут у нас поділено вже, да? Бачите, от я можу стрілочкою зараз вам показати, що все зроблено. Давайте ми все його зробимо на одному слайду. Тепер копіювати, вставити. Тепер вставити можна ж. Так? Ну, це можна видалити, щоб не мішало. Тепер дивіться, копіювати, вставити. Оце ми поділили. Можна лото робити, різні завдання. Це ж не тільки ну, це зображення. А тепер давайте ми видаляємо. А щоб зробити, допустимо, кожну частинку роздрукувати правильно на форматі А4, давайте тепер будемо дивитися. По-перше, створюємо новий слайд, файл, вірніше, Word. А тепер дивіться уважно. По краях принтер друкує десь по 0,6 треба пооставляти. Значить, дивіться, де отут розмітка сторінки. Вкладка, бачите? Далі дивіться поля і йдете в самий кінець, отут, настроювані поля. І виставляєте кругом, так, на українській мові 0,0,6. Ну, можете 0,7 взяти, я 0,5 не пробувала, можете спробувати, як буде друкувати. Так, 0,7 спрацює точно. Так, тут не 3, а 0,6. І тут беремо 0,6. Все. Ми поля налаштували. Ну, тепер давайте спробуємо, ну що, зробимо, копіюємо. Дивіться, копіювати. Далі відкриваємо ж нас порожній і основне вставити. Вставили.
А тепер дивіться, у нас от тут є розмір і розташування. Бачите? Обов'язково подивіться, щоб була галочка отут «Зберегти пропорції». І далі, а ну давайте попробуємо 27 або 28. Ну далі вже будете ж виставляти кругом однаково. Окей, 27. Ну, я думаю, 27 і хватить. І тепер файл «Зберегти як». Ми пишемо. Давайте я в документи, а там уже будете, ну, куди захочете. Значить, як ми назвемо? Малюнок там збільшений, так? Збільшений. Так, а тут можна просто що? Ліва верхня частина або один візьмемо. Зберегти. Так. Ну, тут можна, ми зберегли, вже збережено. Давайте ми зараз видаляємо. У нас уже ж сторінки виставлені. Цей малюнок ми видаляємо, але ні в якому разі не натискаємо, а робимо те, що нам треба. Ми давайте другу частинку копіювати. Далі сюди ми пишемо вставити. І пригадайте, які ми отут робили розмір і розташування. По-перше, бачите, галочки немає, ставимо галочку, і ми отут ставили 27. Для чого? Для того, що якщо ми збільшуємо це по висоті, а ширина теж буде змінюватися. От змінили. І файл зберегти як. Дивіться, в нас один є, тепер пишемо 2. Зберегти. Так, давайте тепер ми видаляємо ліву нижню частину, копіювати, так, вставити, виділяємо і правою кнопочкою натискаємо, і в контекстному меню розмір, ну це контекстне меню, розмір і розташування. Так, дивіться, отут галочка «Зберегти пропорції», 27. Окей. Так. Що пишемо? Файл зберегти як. Іде туди ж, це вже третій у нас. Зберегти. І давайте далі, що ми зробимо? Четвертий залишився. Копіювати. Цей ми видаляємо. Вставити.
Правою кнопочкою натискаємо, бачите, і обираємо розмір і розташування. Знову галочка, зберегти пропорції, і отут беремо 27. Пробіл натисніть, тому що, щоб відстань була. Окей. І файл зберегти четвертий ми можемо. А ви вже як хочете, на папочки створюйте, зберігайте, щоб ви потім розібралися в цьому. Все, на цьому ми закінчили. Дивіться, це залишається. Ну, ми можемо сюди ж, дивіться, файл зберегти як. Що там у нас у документах була малюнок збільшений. Бачите, папочка? Ну, нехай презентація, малюнок, там я її назву. Хочете видаляйте, хочете залишайте, це вже ваша справа. Зберігаємо. Так. Головне, що ми поділили. Ось у нас не поділений, а виходить, що кожна частинка буде, тобто ми зробили малюнок, який можна роздрукувати, і тоді буде він у 4 рази більший.